Ми боремося за наші території і нічого не збираємося віддавати. Найгарячішим напрямком вже е, місяці поспіль лишається Покровський. І зараз ситуація з перших вуст. Борис, його позивний "Німець", командир екіпажу бойової групи окремого загону безпілотних систем «Тайфун», виходить до нас на зв'язок. Борисе, я вам надзвичайно вдячна, тому що зараз довіра до військових. І тому вас я можу розпитати, яка ситуація на Покровському напрямку. Вашими очима, потім будуть уточнення. Я зібрала інформацію з різних бригад, які е, тримають той напрямок. Е, Дяка їм усім неймовірна. Давайте тепер від вас.
Вітаю, дякую за запрошення, дякую за можливість бути присутні з вами.
Яка ситуація зараз під Покровськом?
Щодо Покровського, так, щодо Покровського напрямку, ситуація справді, як ви вже сказали, напружена.
Так.
Це підтверджують усі підрозділи, які тут разом з нами тримають цей напрямок. Противник постійно пробує намацати слабкі місця, тисне хвилями, часто по, часто по кілька разів на добу. Але ми тримаємося, позиції наші під нашим контролем. Ми постійно маневруємо, підсилюємо окремі ділянки і е, даємо їм, е, не даємо ворогу розвинути успіх. Е, тобто ворог рухається, але само, так само регулярно отримує по зубам і відкочується назад.
Ем, також на Покровському напрямку стоять шершні Довбуша, це шістдесят восьма О Е Б Р, двадцять п'ята окрема повітряно-десантна бригада, вісімдесят друга окрема Д Ш В, Буковинська бригада можемо називати. І от така зведена інформація. Тобто ми знаємо, що Збройні сили України діють на північ від Покровська, але боєзіткнення відбуваються також і на південь від залізниці. Можете пояснити? Тобто основне зосередження на північ, але боєзіткнення і на південь від залізниці відбувається. Чому? Тому що наші воїни намагаються давати відсіч, ну наскільки це можливо, в глибині самого міста, так я розумію?
Я вам спробую пояснити своїми словами. Насправді ворог лізе туди, куди він може долізти. Тобто він не, не має такого, що він лише на Покровську наступає, він наступає усюди. Де він зміг пройти хоча б метр, він продовжує, продовжує тиснути, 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 що змушує наших військових, виснажених військових, трішки відступати, і це, відповідно, збільшується угол розширення фронту, правильно так буде сказати.
Так. Е, якщо Володимир Зеленський казав, що під Покровськ Росія стягнула сто п'ятдесят тисяч військових, це п'ятдесят перша загальновійськова армія і їхня друга загальновійськова армія. Якраз п'ятдесят перша працює на півночі. Наскільки це на зараз професійні військові? Наскільки, ем, знову-таки, наші військові говорять, що більшість ситуацій вирішується особовим складом? Тобто зрозуміло, що сто п'ятдесят тисяч – це доволі величезна кількість.
Наскільки вони професійні?
Так, сто п'ятдесят тисяч – це велика кількість, але насправді більшість їхніх військовослужбовців – це, це непідготовлені, мобілізовані, і добро, які пішли на контракт, тому що їм потрібні були кошти. Є окремі групи спецназу, але вони діють глибше в тилу або як коригувальники. Також останнім часом замітили, і, можливо, ви чули вже неодноразово в виступах такі підрозділи Б П Л А, як «Рубікон», вони також дуже ефективно працюють на напрямку. Тобто, якщо ми говоримо саме про штурмові підрозділи, вони не є ефективно підготовленими, вони зазвичай е, йдуть насмерть, помирають і через декілька хвилин, годин приходять наступні, інші, інші, інші. Потім ми вже ж бачимо відео доріг, які покриті тілами ворога.
Тепер скажіть, будь ласка, росіянці зараз на Покровському напрямку активно застосовують скопійовані перехоплювачі дронів, аеророзвідників, скопійовані у наших Збройних сил України. Ви якраз є командиром екіпажу бойової групи окремого загону безпілотних систем «Тайфун». «Тайфун» в рейтингу – це точно не останній екіпаж, тобто ви воюєте прекрасно і вдосконалюєтеся з року на рік, попри відносну молодість загону. Але поясніть мені, будь ласка, вони копіюють і вони вчаться. А що ми у них можемо копіювати і вчитися, якщо говоримо саме про безпілотники?
Насправді, моя особиста думка, це таке цікаве запитання, ви задали. Ми можемо в них навчитись швидкої будівництва цих дронів. Тобто в нас зазвичай ми ставимо ставку реалізації так, якихось проєктів, звісно, так точно, пані ведуча, дуже вам дякую за допомогу.
Швидкої реалізації від ідей, да?
Насправді ми більше ставимо ставку на точність, якість екіпажів, навченість екіпажів, тобто щоб наші підрозділи використовували меншу кількість дронів, але виконували більше задач. Тобто, щоб результативність використання цих безпілотних авіаційних комплексів була, якщо не сто відсотків, то хоча б дев'яносто відсотків по ураженням. Якщо ми говоримо про ворога, то ворог, є в них вже певна доктрина, в якій є прописано використання дронів кожних там двадцять хвилин, тобто кожних десять хвилин, і вони використовують їх аби куди, просто для кількості. На самому, на самому, ну, насправді воно не є ефективним, але якщо ми говоримо, коли в день на твоєю головою пролітає сто-двісті дронів, а ти відправляєш меншу кількість, то це так, це впливає більш на моральний стан і на саму логістику, тому що логістика не може під'їжджати. Тобто, що нам потрібно в них навчитись, це більше будівництва, чого ми не можемо собі дозволити у зв'язку з тим, що ми є меншими, ми є розумнішими і ми не використовуємо наші кошти, наші ресурси в такому порядку.
А скажіть, будь ласка, Борисе, ціль росіян – захопити Покровськ до кінця року. В чому стратегія, чому прискорюються? Ну, тут я вас трошки тягну в політику, але ви це бачите на власні очі. Тобто, чому і для чого? Тобто ось таке прискорення наприкінці року відбувається. Ми ж можемо сказати, що, в принципі, до середини літа була ситуація більш-менш рівномірна під Покровськом. І тут вони почали прям розбивати нашу логістику і почали прискорюватися щодо Покровська.
Це, знову ж таки, надзвичайно слушне запитання, і ми пхаємось в політику, тому що ми живемо зараз в непростий час, і один, я б сказав, з найважливіших для нашої держави. І я гордий тим, що ми молоді, як ви сказали, молодий підрозділ, молоді хлопці, і ми створюємо історію України. Щодо того, що Росія говорить захопити Покровськ, захопити Донеччину, захопити Харківщину, захопити Херсонщину, вони завжди ставлять собі якісь нездійсненні мрії, нездійсненні фантазії, на мою думку, тому що вони зазвичай ставлять дуже короткі терміни на задачі, які вони не можуть виконати. І після чого відповідно відбуваються всі м'ясні штурми, коли вони відправляють сотні, тисячі, десятки тисяч людей просто в одну сторону. Якщо ми говоримо, чому такі короткі терміни, то моя думка і думка моїх побратимів, напевно, це буде пов'язана з тим, що Європа говорить про нас, Америка говорить про нас, і е, усі говорять про те, щоб закінчити цю війну. І якщо ми говоримо про те, що Україна не має бажання нічого віддавати, і я особисто також не маю бажання віддавати з своєї землі, то, можливо, Росія таким чином хоче захопити якомога більше для того, щоб е, потім претендувати на цю землю.
Так.
Адже, як сказав Путін колись, куди ступила нога військовослужбовця Російської Федерації, там Росія. Але це лише думки, і я їх не, я не підтримую цю дію Росії, тому я все-таки сподіваюся на те, що ця війна закінчиться в нашу користь і Україна буде розвиватися будуватись, і ми будемо жити як європейська країна, якою повинні бути.
Я хотіла за вас, Борисе, пожартувати, що для того ви і працюєте в «Тайфуні», щоб навіть коли та нога ступає, щоб тіло від тієї ноги відривалося. Ну і в результаті нога сама по собі ходити не буде. Але, ну, власне, вже пожартувала, дозволила собі. Дякую, що ви відповіли так змістовно на мої питання. Борис, його позивний "Німець", командир екіпажу бойової групи окремого загону безпілотних систем «Тайфун». Борисе, надзвичайно вам вдячна за позицію, за службу всім хлопцям і дівчатам з «Тайфуну». Ви робите неймовірні речі. Дякую вам за те, що знайшли час вийти в